Ці чотири гравці залишили свій слід в історії футболу, але так і не отримали золотий м'яч. Четвертий – Андрес Ін'єста, мозок Барселони і душа збірної Іспанії. Він допоміг виграти чемпіонат світу своїм голом у фіналі 2010 року. Ін'єста був головним номінантом на отримання золотого м'яча, але його незаслужено отримав Месі. Третій – Златан Ібрагімович. Він забивав неможливі удари через себе і потужні постріли в дев'ятку, але він не отримав жодного золотого м'яча. Другий – Роберт Левандовський, машина голів, головний нападник свого покоління. Його статистика вражає. У сезоні 19-20 він забив 55 голів і виграв требл з Баварією. Але нагороду скасували через пандемію. У 21-му році Левандовський не згас і показував також шалену статистику. Він знову був найближче до трофею, але золотий м'яч віддали Месі, що викликало бурю негативу. Але спробуй відгадати гравця, який так і не взяв золотий м'яч. Він мав все: дриблінг, швидкість, удари. Очікували, що він стане спадкоємцем Месі, але травми сповільнили його. Він був головним шоуменом на футбольному полі. Зможеш вгадати гравця, про якого йде мова? Напиши свій варіант у коментарях.